Добрий вечір. Запишемо відео з самою крупною, та, нашою, нашим членом родини. Відпиляв от від Єврокуба клітку. Відпиляв верх. Він чистий. В ньому смоли нема. Тільки водичка. Запах трошки є, але завтра на сонечку, я думаю, вивітриться. А от з цим половинкою трошки гра. Значить, мийкою високого тиску пробував чистити. В принципі, від, відчищається. От, але треба, щоб мені води вистачало. І воно, ця смола, вона відбивається і зразу прилипає. Тобто треба ще якийсь компонент додати. Може, пісочком посипати, до речі, щоб вона на пісок на, начепилася. Ну, коротше, хочу завтра під сонцем, щоб воно попрацювало. Сонце його трошки має. Сонце... Йдемо на річку. Сонце його має, е, можливо, чуть-чуть підсушити, побачимо. Тоді спробую ще раз змити його мийкою високого тиску. Коротше, трошки геморніше, ніж білі, ті, що для харчових продуктів. Але при наявності засобів можна брати. Далі буде.